Всім привіт! І я вирішила, що канал пустує, а в мене купа скетчбуків старих, трохи нових, бо зараз я не дуже малюю часто. І в цьому, типу, в основному скетчі тут насправді небагато, але коротеньке відео вийде і хоча б щось. Я зараз тримаю телефон рукою, тому що в мене немає цих ваших отих підставок. <laughs> Я не пам'ятаю назву, вибачте. Я трохи сонна, не виспана, але я вирішила, що я стану і запишу цей огляд, поки більш-менш нормальне освітлення. Це, ну, скетчбук <laughs> куплений в Аврорі. У мене всі скетчбуки, ну, більша частина куплена в Аврорі. Тож, так, зазвичай я, по-моєму, говорила саме так. Тож, е, номер один, це я почала заново відлік, тому що я дуже-дуже сильно заплуталася в нумерації своїх скетчбуків. Там дуже незрозуміло, який в деяких моментах незрозуміло, який йшов раніше, який пізніше. Через що я вирішила, що почну заново відлік. І це номер один, я його почала двадцять сьомого нуль п'ятого двадцять п'ятого і не написала, коли закінчила мої соцмережі. Отакі ось скетчики. Це просто тваринки, я просто трохи розмальовувалась і, типу, немає перспективи, я не знаю, зрозуміти, але не дуже вийшло, так краще приближу. Котик мені дуже подобається, це лисичка. Це лисичка, ну, <laughs> голова трохи. Типу, що у мене тут? Ну, такий теж розворотик з очами, їх трохи попаяло, може і не трохи, це прикольний, очко. Ну і ця жінка мені подобається. Ну, я на цьому моменті мені подобається дуже оця жінка. Я навіть трохи ближче вам її покажу. Ну, ну моя. Отаке вклейка Левале. І це мої персонажі Даріус, Фабіан і Темінь. Ой, я думаю, що в нього буде інший колір волосся. І взагалі тут все не дуже вийшло, не дуже канонічні кольори. І взагалі кака-маляка, тому що, бо я так сказала, що в мене там далі. Тут я вже була в коледжі, я не могла поступити. А ні, це я ще до того, я згадувала, як будуються вази. Більшість предметів я, ну як, ні, оце не з голови, так точно. Оце, по-моєму, так точно з голови, мабуть. І це, мабуть, з голови, я не пам'ятаю. Це по засновнику Ваюсянь, він мені не дуже подобається, і тут я не дуже, мені не подобається тіло. Оця частина дуже не подобається, ну і обличчя не подобається, і це він теж, але мені тут теж нічого не подобається. Ой, ой, подождіть, тут треба зацензурити. Що я можу зацензурити? Подождіть. Як мені це зацензурити? Ну, думаю, що цього достатньо цензурити. А так все, в принципі, розворот з красивими жінками якоюсь шапкою. Це Тю, це, да, да, це ще доступи, це ще шко, це ще, ой, тихо, тихо. Це ще я дев'ятий клас заканчувала. Ой, так, тихонько, далі в мене немає таких приколів? Немає, немає. А, мій персонаж Даріус, рандо... Тихо, фокусуйся. Персонаж Даріус, рандомний якийсь персонаж, вклейка. У мене дофіга всього, що куди можна вклеїти, але я не знаю, куди його клеїти, щоб воно гарно виглядало. Криве косо. Криво косо. У мене тут взагалі штрих ще повна. Е, просто якась діч, просто якась жінка, просто якесь обличчя, просто якісь штрихи не зрозумілі, просто якісь вклейки. Це... А, боже, тут в мене просто записані якісь синдроми і всяке це. Це по сюжету, по, мо- по моїй сюжетці з моєю співавторкою Анастасією, яка називається «По той бік світу». Багато розказувати не буду, там попереду будуть ще персонажі, і там вже розкажу трохи, скетчі точніше. О, мій, мій, моя дитина з мого всесвіту, Даріус знову ж таки, в платюшки такий красивий мальчик, такий елегантний. Тут мені все одно деякі моменти не дуже подобаються, як, наприклад, мабуть, одяг, складка, треба трохи вникнути в це, але, мабуть, найбільше мені не подобається спідниця, бо я взагалі не знаю, як працює фізика спідниць, але я люблю малювати персонажів у спідницях, хоч і не часто, але мені вони подобаються. З... Називається «Планета повстання». Раніше називалася «Вільні зорі», але потім я вирішила перейменувати в «Планету повстання», і то це точно не не назва. Це що? Це мій молодший брат попросив його навчити що малювати, калякать, я, я не вчитель, я не вмію вчити. Я щось намагалась пояснити, щось, щось намагалась йому пояснити, а потім сказала, коротше, йди в Ютуб і дивися сам, все, пока. А, вклейка, дуже-дуже смачної цукерочки. А, скетч, якась замальовка, щось мало бути теж намальоване, але я закинула, мав бути Даріус, але от ось і оце ось. Що тут? О, це скетч ручкою якийсь, як... А, це жінка ще й. Якась жінка, якась перната, щось, щось не знаю. Трошки странно, але і прикольно. Штрихи, намагання зрозуміти, що воно таке, як штрихувати, як будувати. Багато, ще більше, ще більше і Кукеран. Персонажка, о, яку я називаю Зюзя, тому що мені складно запам'ятати всі їхні імена. Я, мабуть, буду давати клички тим, чиї імена не буду запам'ятовувати. Зюзя з майже останнього оновлення, <laughs> хоча я не пам'ятаю, скільки часу пройшло з того оновлення, але і коли я це відео змонтую і виставлю, ой, це ще обложку малювати, йома. Ну, коротше, Зюзя, я її дуже люблю, моя дівчинка. Мені, в принципі, подобається, але я думаю, що, як завжди, що-то з ногами, що-то не то. Але вже як є. Це Мало би то одна з персонажів, але мені не подобається, як воно вийшло. А це малювала моя молодша сестра, і я домалювала себе таку до неї. Просто якісь скетчі. До речі, я зараз дивлюся і розумію, що це схоже на Аню з аніме. Не пам'ятаю, як називається, але реально похоже на Аню. Хоча це не мало бути Аня, це просто якась рандомна персонажка з голови. Мі, е, якийсь мужик і мяу-мяу-мяу. Що це? Це малювала моя молодша сестра, молодша сестра, молодша сестра. Опять скетчі, боже. Ой, які скетчі, штриховка, будова. Ну, це просто було. О, а тут вже пішли наші особисті персонажі з моєю співавторкою. Це. Ой, Сара, Ілюша, вони. Ну, скетч, чесно, херня. Це наша Лія, волчиця одинокая, це Майкл і Сара, вони близнюки, вони круті, вони супер-пупер. Він щось перше, він типа, типа щось заплітає, типа ніхуя не входить, і вона з нього рже і фоткає. Чи ні, чи що, блядь, не пойму. Він каже, йди нахуй, посміхнися, Майки. Да, вона його фоткає, все, телефон. Отакі. Сестри Бортес. Це ще одна своя жінка. Наша, тут вона не підписана, я забула її ім'я, Настя не бить. Анастасія, учителька, і інша вчителька Аня. Данічка. Сашенька, це ще їхні, до речі, зразу кажу, старі дизайни. Бо вони зараз трохи змінилися, саме волосся, а так, в принципі, да. Данюша, Сашуша і Майкі. І ось, да, це наш, вони поліамори, в них любов, вони один одного люблять, в них кохання. Це наші персонажі, яких ми потім виключили, знову Аня і Настя, але вони... І секретка створена виключно для моєї Анастасії. Вот. Ем, хто знає, той знає. Ми йдемо далі. Просто якийсь рандомний персонаж, якого я в кінці кінців впихнула в сюжетку. Ой, в сюжетку Планета повстання, во. До цих він, ну, типа, він, конечно, буде більш одягнений, тому що він маленький, а куди роздігать маленький. Ой, це, типу, темінь, але я думаю, що я не знаю. Я хочу... Я досі думаю над його оцим дизайном без форми, а це його дизайн в формі, він такий тут. Тут красивий він, це рандомний якийсь персонаж, але не от, оце ось. От дивимося на цього, на оцю наглу, блядь, морду, на цього сексуалу, на ці, м-м, на ці ніжки. Темінь. Ну, смаколик, скажіть, смаколик теж також. Ой, це <laughs> Даріус і цей Фабіан. А, ні, це Даріус і Темінь. Да? Чи да, Фабіан? Ні, Темінь, Темінь, Темінь. Тю. Тьху ти. А, Ну, будь ласочка, Дорі, ні. І, блядь, що я написала? І називай мене так. І в'їбав. Чому? Калюжа зі сліз. І злий Даріус. Ну, бо нехуй подкатывай до хера. Тут мала бути розгортка з ними, і запорола, і я така, ай, в сраку все, і типу какой-то вот такий коллаж, коллаж. Тут я не знаю, що я робила, просто щось не зрозуміло. Опять штриховка. Опять штриховка, намагання зрозуміти, що вона і як. Штриховка і я. Канон. Ех, опять штриховка, будова. О, тут уже наші пупси в більш, да, новому дизайні. Ось ось Сашенька, Данечка і Майкі. Ага, хто тут у нас ще? О, це <laughs> я забула його ім'я, але це брат Анастасії. І оця жінка, чиє ім'я я теж забула, Настя, пробач. Настя, пробач. Це хтось мав бути. А, це, мабуть, я пам'ятаю, це мала бути Аня і ця Анастасія, але я, і мені дуже складно разом цих персонажів створити, щоб вони, типа, ладно, ще в G G якось це можна там зменшити, додати, а тут, ну, ай. Це, це вже, не знаю, хтось ревет і... Так, тихо, я злякалась, тут щось шуміло. Це вже ко... ну, в гуртожитку на курсах була. От це моя сусідка, але мені тут не сподобалося, як вона вийшла, я потім перемалювала, і тут вона вже вийшла більш схожа на себе, така бусінька. Олесічка звати. Вона ніколи це відео не побачила, ладно. А, ще якісь скетчі, просто жінок, якась поза. І якісь рандомні жінки. І, і все. Отакий огляд скетчбука вийшов, я не знаю, можливо, деякі речі обріжу. І він, мабуть, буде десь десять, одинадцять, може дев'ять хвилин, враховуючи те, що вирізала. Дякую за перегляд, ви можете там підписатися на мої соцмережі.
Але не варто, мабуть, все-таки, але все одно підписуйтесь. А, мабуть, я більше радила підписатися на мій телеграм-канал, де я пишу вірші, а, ніж на той художній, але і на той можете підписатись. Але вже так, я просто кажу, бо зараз я не дуже активна, і, мабуть, мій максимум це якісь огляди на скетчбуки, якісь, не знаю, якісь обложки на мінімалках до них все. Тож дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобався цей недоскетчбук, надто скетчбучний. Все, всім па.